Міська влада Дніпра дбає, щоб взимку в оселях містян було тепло та затишно. Саме тому в рамках програми «Місто без околиць» утеплили ще три житлові будинки, що на проспекті Петра Калнишевського. До цього мешканці змушені були миритися з численними проблемами. Про дискомфорт не з чуток знає Анатолій, який проживає тут вже близько 6 років.
Будівлею ніхто не займався. Пам'ятаю, ще будучи студентом, іноді потрапляв на тоді ще це був вулиця Косіора, то це було щось жахливе. Ні освітлення, ні все занедбане, дуже страшне. І це була така лячна земля, куди було дуже важко там, або страшно завітати. Після того, як з'явилися, ну, у нас нові хлопці, нові депутати, які намагаються працювати, то воно от якось змінилося, змінилося на кращу сторону.
Роботи виконали за лічені тижні. У підсумку місцеві мешканці отримали якісне утеплення, а з наступної зими ще й менше сплатять за споживання тепла.
Дуже був здивований, думав, що буде це занадто довго, занадто кропіткий такий от процес, але все ж таки процес пішов, і от дійсно зайшли хлопці і буквально за менше ніж за місяць, мабуть, зробили утеплення будівлі. Енергоефективність, енергозбереження, менше оплати, я думаю, навіть навантаження на саму ж котельню, навантаження на місцеві якісь системи, то я вважаю, що це дуже необхідна річ і вона дуже необхідна для міста в цілому. Дуже дякую нашому депутату Пустовому Сергію, дуже дякую меру Борису Філатову.
До того ж, підрядники постійно комунікували з містянами, аби не створювати дискомфорту. Якістю оновленого фасаду задоволена й пані Людмила. Для неї, як і для інших мешканців, утеплення було повністю безкоштовним.
Ні копійки. Абсолютно не копійки. Навіть якщо попросиш там щось там підмазати, то вже краще. Ну, хлопці дуже добре робили. Бригади дуже добрі були у нас, чесно говоря. От, і робили дуже зранку до пізнього вечора іноді. Наша сім'я дуже, дуже, дуже задоволена, тому що така товщина стала стін, не тільки оцих тріщин. І ми надіємося на те, що взимку буде нам тепліше, бо дуже великі розцінки, і ми не дуже заможні пенсіонери. Що у нас ні один мер такого не делал в городі, в місті. І тим більше це все кошти ж не наші, городські. Ось. І дуже добрий у нас депутат.
Раніше у будинку понад півстоліття не проводилися такі масштабні роботи. Для жителів це перший позитивний досвід співпраці з міською радою.
Цій домівці вже 60 років. Ніхто ніколи нічого подібного тут не робив. Тобто ми дали нове життя Цьому дому. Люди задоволені. В цій локації нещодавно було утеплено три будинки, а саме Калнишевського 1, 1А, це великий двір, велика будівля, де ми знаходимося зараз, і напроти Калнишевського, проспект Петра Калнишевського 4 та 6. Це програма, яка діє вже 9 років. Програма називається «Місто без околиць», програма міського голови. В рамках цієї програми відбувається дуже багато робіт, зокрема і роботи по енергоефективності.
У Дніпрі й надалі продовжать підтримувати жителів навіть у найвіддаленіших районах міста, забезпечуючи їх комфортними умовами проживання. Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.